Що, друзі, всім доброго дня. Зніму шапочку, бо ж жаркувато. Так, ну що у нас в планах на наступний рік? Оце хочу показати, це ми ось я у дядька забрав города. Я не знаю, скільки тут, яка ділянка. Ну тут нормально, наверное, я думаю, соток 20, наверное. Отак отам. Бачите, де трава, покуда ми викосили. Це все викосили, згребли воно кучі. Ну, оцей кусочок він сказав, щоб йому оставити. Він тут собі там пару рядочків картоплі посадить, так, щоб з бабушкою кушати. А оце все ми будемо засівати полуницею. Засівати, садити, під плівку, коротше, як ви скажете. Тобто, ну, будемо під плівку садити, будемо по-любому бугри робити. Тут же ж у нас у дядька мотоблок знаходиться, і на мотоблоці. Під мотоблок я буду робити бугрообразователя цей. Пробувати самоділку буду робити, це все буду показувати. Ну, а так, зараз я вам розкажу за TikTok, як TikTok на, як кажеться, з цією полуницею. Я вже два рази попадався і вам зараз розповім, що там ще у нас случилось, який конфлікт в TikTok там. Зараз поїдемо туди, подивимося на ту полуницю, що у нас там на діляночці, і все вам розповім за TikTok. Ну, а так у нас такі плани на наступний рік. Там доробить, ну тут я по весні. Оце що я питав, зараз чи по весні, ну зараз вже понятно, що пізно. По весні я все-таки виорю і все-таки засію горчицею, поки у нас буде там ще посадковий матеріал виростемо ми, то буде тут горчиця якраз. Земля віддохнувша тут, вона це не целина. 3 роки тут не садилася. А так картопля садилася тут, а 3 роки вона відпочила, як каже. Ну і що, переключаємося туди на нашу полуничку. Що, друзі, приїхали ми на нашу полуничку подивитися. Брілку. Ну, гарно. Ну, я не знаю, мені казали її почистити. Ну, я не бачу смисла тут чистить ходити. Ну, по одному листочку на кожний оце ось. Ну, можна було б, звісно, почистити. Ну, я не буду чистити. У нас зараз дожді, якщо то есть її почистити, я вже мідян екстра обробляв. Ну, я не знаю, потім через пару днів дощ прийшов, пішов, вірніше. Можна було б пройтися, звісно. Ну, як на наступні вихідні не буде дождя, температуру я там нормально бачу, то я пройдуся, звісно, да, оце ось, отаке ось пообламую і тоді мідян екстра оброблю. У мене є мідян екстра, ну як з такою погодою, ну, мідян екстра, ну що, смисл з нього? Ну чого я і хочу ці балагани поставити? Все-таки, да, не хочеться практикувати, бо ви бачили, територія і там, а взагалі ці такі території маленькі будуть, у нас там є гектар, а може і більше знайдемо. Ну і як би, ну, Як вам об'яснити? Ну, на гектар попробуй балаганов поставити. Це, ну, дуже великі затрати. Ну, тут будемо ставити. Все-таки я поставлю, і це, мабуть, буде вже там в следующей або позаследующей серії. Возьмем трубогиба і будемо гнути вам, і вам будемо все показувати. По поводу ТикТока. Короче, друзі, така фігня. Я два рази попадався, і от хочу вас предупредити, не попадайтеся на разные. Ну, вроде бы вони і вирощують полуницю. Вроде бы і вирощують полуницю. Да, ну вони людей дурять. Ну, то есть, по-перше, що я вам хочу розказати от з тою Азією. Азію він мені продав, я йому написав в начале серпня, він каже, нема. Потім я дивлюся, вони садять. Тобто у них було дві закладки. Першу він закладку робить по-розумному. Він першу закладку усів, що заклав, він людям не продає, він продає, ой, він садить її собі, щоб на наступний рік взяти ягоду. А людям продає отак, щоб люди посадили і ще ждали рік. І по-друге, корневу систему на касетках, це я вам, мабуть, уже на наступний рік покажу. Я вже начитався і там видивився. Тобто, якщо ви бачите, вам з касетки достають, не плутайте со стаканом. Стакан це зовсім по-другому. А в касетці, в стакані корінь розрісся, він уже повноцінний. А в касетці він отакий маленький, отако заплівся, і дивишся на нього, він аж такий жовтий. Оце така Азія була. Це вже старий корінь. І, то есть, він такий жовтий, ну от по ньому видно старий. І ви його колись стакан ви садите, він далі кущ починає рости, бо корінь розбитий, отакий здоровий. А тут маленький, і він старий корінь. І ви його посадили, я тоді витягував касетку, ну, цю, що Азію я посадив, витягував, і воно видно, що з цього старого, чого вона починала хлорозити, вона не пішла так, як бріла у мене. Брілу я садив, корні були гарні, але вони не були ні жовті, а не були молоді, вони були білі такі. І бріла сразу пішла розростатись. А там вона почала хлорозити із-за того, що оцей корінь жовтий, з нього почали маленькі лізти новенькі. Тобто він почав все заново обростатися корнем. Із-за цього, що вона не пішла в рост, та Азія. Ну, це таке моє мнение. Надо покупати, щоб корнева була в касетці гарна, но не сильно стара. А от, ну, це золота середина треба буде. Я вже то, в принципі, я вже знаю, бо я сам цю касетку вирощував. І я вам на наступний рік покажу. Я там буду поки пару касеток залажувати. Ну, на продаж так само буду, і стакани будуть у мене, і буду залажувати, і касетку буду пробувати теж. То я вам покажу, от именно з цією брилою у мене вже є опыт. Невеликий, але я вам хочу сказати, що він є. Я, в принципі, для себе поняв, коли треба касетку висаджувати. А не ждать, тянуть там і потім людям показувати, от подивитися, тут землі не видно, чи там торфа в чому посаджено, а один корінь. Це дуже погано, я вам от чесно говорю. Це я вам потім все ще в відео все розкажу.
По поводу Тіктока. Заходжу я, дивлюся, пряма трансляція. Не буду говорити, Юра, Українське село, якщо подивишся це відео, це твій знайомий. Оце такий хороший він продавець. Той, що розказує, що він там 8 років в Нідерландах отработав, повиставляв сорта, і сорта повиставляв він і то, як ця людина може говорити, що бронювання, якщо ти ще не знаєш, що у тебе є. Ти покажи людям, що у тебе є. От, наприклад, там є полуничники, не буду говорити, і в Тіктокі є гарні полуничники, що вона вже показує з осені, що у неї буде на весну. А ти просто виставив бумажку, там людина виставила бумажку, написала сорта і відкрите бронювання, бронюйте. Що ж ти бронюєте? По бумажці бронювати. Повиставляв сорта. Я не буду говорити, які сорта. Ну, ті сорта, що я їх знаю. І понаписував там середньо, то есть ранні, пізні. На самом деле, ті, що у нього написано ранні, вони середньоранні. Ті, що у нього написано пізні, ой, то, ну да, то, що він написав ранні, вони середньоранні. Потім він там щось понаписував, той, що пізній сорт, він написав середньо там якось пізній, коротше, щось таке. Я йому почав задавати вопроси туди-сюди, так як я знаю вже, ці сорта є тут, коротше, неважно. Я йому почав задавати вопроси туди-сюди, і я його бачив в Ютубі. З Юрою Українське село вони робили совмісні ролики. Я йому почав задавати вопроси, а він почав сразу отвлекаться от темы, а ви що сюди зайшли умничать там. Короче, да не, говорю, я не умничать, я просто говорю, що мені одні люди говорили, другі, треті говорили. Плюс там писали мені в коментарях, плюс там, де я фріго заказав з питомника, мені говорили, що це дійсно там, наприклад, середньоранній сорт. Він написав, що це ранній сорт. І, короче, то есть туди-сюди ми слово за слово, нічого не сварились. Я сразу не понимав, хто це, а потім він же ж там по словам, говорю, я поняв, хто це ви, що це ви, типа, що там з Юрою з Українського села совмісні ролики робили. Він хуякс мене і заблокував. Просто людина взяла мене заблокувала. Я даже вообще, ну, в мене погано нічого не було в мислях. Просто вирішив послухати, зайти на стрім. А я так розумію, просто він мене заблокував за те, він поняв, що я у нього нічого бронювати не буду, що я хоч трохи починаю розбиратися в сортах і в полуниці, і щоб я типа лишніх вопросів не задавав, щоб ті, хто ще на стрімі, слухали ці дивилися ці вопроси, і він просто мене заблокував. Значить, це вже продавець не, ну, то есть я считаю, таких продавцов, вони не підходять для продажу, то есть людей дурять. Ну і по-друге, то есть саме більше, що мені не понравилося, це вон бумажки ці. Він бумажку написав і все, я відкрив бронювання. А що відкрив? Нічого. Не зря є групи в Вайбері, там люди продають. І це даже В Тіктокі є там женщина з Харкова де-то вроде бы. У неї є група, і дуже велика група. І там ти, якщо виставляєш полуничку на продаж, ти от прям до, як вам розказати, прям от до каждой мелочи должен свою рассаду сфотографировать. Прям, если ты продаєш копанку, ти должен її показати, яка вона, прикласти лінійку, щоб корневу було видно, шейка, щоб яка була гарна. Тобто все до мелочей ти должен сфотографувати свою розсаду, щоб людям її продати. От на таких групах і треба покупати полуницю, а не в Тіктокі по бумажці. Сорт прочитав, зайшов в інтернет, а оце такий-то сорт, і все. Я його беру, він гарний. Ти ж не знаєш, що він у нього, який він буде. Так що, друзі, оце таке я вам хотів розказати за TikTok. Ну і давайте пройдемося ще, подивимося нашу Азію, що там. Ну, вона така, вроде би нормально. Ну, от бріла, там оця ділянка, що я ж вам кажу, що там у дядька, я буду засаджувати все бріли. Тобто, я дивився ролики Львівська область, там, туди западна, там людина теж знімала, і у нього теж і бріла, там в основному бріла. Ну, зараз вони вже другі сорта, звісно, перейшли. Ну, так вона, ну, жива, а там будемо бачити, що буде по весні. Ні, да будемо пересаджувати, ну я не знаю. Ні, ну там 100% там все чітко. Бріла ямі, там все чітко. Це я ж кажу вам, те, що я сам вирощував. І отой, покажи, Андрій, один рядочок. Це я теж сам все висаджував. Я знаю, що там теж буде все, ну, стопудово все нормально. Те, що я сам вирощував. Ну, так у нас коротеньке відео вийшло. Так що, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайк. Ну і в наступному відео вже там будемо щось дивитися, показувати вам по поводу балаганів, що у нас якщо вийде. Так що, всім пока.